Шинок зачинає проект «Сучасна українська кухня». Разом з вами ми будемо досліджувати українську гостинність, страви традиційної та модерної кухні, автентичні складники наших страв. Смачного!
Всім привіт, я Дерех, і сьогодні у нас в гостях у Шинку письменник Тарас Прохасько.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Тарас Прохасько, крім того, що письменник, він ще й біолог, і він переписав про усі гори, тому ми з ним будемо готувати карпатські страви. Які саме страви сьогодні ми будемо готувати, Тарас?
Сьогодні ми зготуємо такі карпатські гриби з капустою і ще пропоную такий дуже популярний на Закарпатті страву сиґидинський гуляш або гуляш сигидинський.
Що нам потрібно для цих страв?
Передовсім капусти, багато капусти. Потрібно м'ясо або у такому простішому варіанті реберця, тобто м'ясо на ребрах. І потрібно грибів. Будемо пробувати з різних сортів. Будемо і сушені білі, і можна попробувати з печерицями.
Що ж, до Карпат ми далеко, тому збираємося на Тернопільський центральний ринок за грибами, ребрами і капустою.
Саме слово гуляш це є таке угорське слово, яке означає м'ясна зупа, м'ясний суп такий. І сигидинський це він з капустою, це м'ясо з капустою. Тому що взагалі от Сегед то є таке місто в Угорщині, і крім того, що це є назва міста, є ще таке от найубогіша частина якогось краю. І сигидинський гуляш, власне, не є чистий з м'яса, так якби мав бути гуляш, а оскільки ця бідність, то дають до того багато капусти, а м'ясом тільки скрашують цю капусту. І сигидинський гуляш на Закарпатті є страшенно популярний, тому що там є така суміш різноманітних національних традицій, і в тому числі в гастрономії, в кухні, але тепер уже все перемішалося. І сигидинський гуляш є дуже популярний на цілому Закарпатті.
Отже, Тарасе, починаємо готувати наш бідний гуляш і наші карпатські гриби. І з чого ми почнемо? Що будемо перше? Гуляш чи гриби?
Треба того, що довше. Тобто почнемо з гуляшу. Для цього потрібно тушковану капусту підготувати і разом з тим підтушкувати ці реберці.
Моя мамко, що може Михайло, ти без мене щонеділі і збирала файно.
Порубали ще на базарі, тобто такі от телячі ребра тоненькі, маленькі, ну але щоб там було хоч трошки м'яса, бо вже не настільки убогий сегет, щоб цілком обійтися самими костями. Є ліпший варіант сигединського, він, правда, не має такого смаку, кажуть, але зовсім без костей. Просто нормальне, звичайне м'ясо, порізане шматочками і відтушковане, так як на добрий гуляш.
А де ви цей рецепт дізналися? Хто вам його розповів?
Ну, в мене є багато друзів, родичів, які живуть у Закарпатті, і це є, ну, справді одна з найпоширеніших таких страв. А ще дуже важливо, що сигидинський гуляш робиться як з солодкої капусти, так і з квашеної. Тобто впродовж цілої зими ось цю квашену капусту використовують для того, щоб робити ще й до того всього сигидинський гуляш. Далі ми будемо тушкувати ці реберця. Ну, а для того потрібно гарно, добре підсмажити цибульку, як то класично робиться на олії, чи часом можна на якомусь свинячому смальці. Ну, ми вибираємо олію.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про ці хлопці співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, ти без мене щонеділі і збирала.
До цієї страви нема потреби різати цибулю таким страшенно елегантним способом, тобто якісь там бездоганно дрібненькі кубики. На Закарпатті взагалі дуже часто використовують такий спосіб, який називають по-закарпатськи різати на карічки, тобто отак на ці якісь кружальця, чи як воно називається.
Знала моя мамко, що то може Іванчик, ти без мене щонеділі пускала на данчик.
Отже, ми нарізали м'ясо, накраяли цибулі. Що далі будемо робити?
Далі тушкуємо цибулю, підсмажуємо цибулю на олії і поступово додаємо до того м'ясо, яке потрібно буде тушкувати десь 15-20 хвилин.
Крім як...
Ну, найважливішим інгредієнтом до До цього, крім там солі, перців, то є паприка. Це є необхідно і до сигідинської, взагалі угорська кухня, відповідно, і закарпатська, вона вся переповнена оцим солодким перцем, так званим паприкою. На угорській рівнині росте дуже багато перцю, з якого вони це роблять, і це є така марка закарпатської, ну і угорської передовсім кухні.
Все може.
Коли пательня достатньо нагрілася, можна наливати олії. І тоді додаємо цибулю. Є такий вислів, що цибуля повинна підсмажитися коли вона стане легко золотиста.
У вас вже сльози на очах від цибулі.
Ну, це означає, що все правдиве.
Це значить, що
Так. І це не означає, що я якийсь там особливо ніжний, чи я зворушений чимось. Це звичайна <laughs> фізіологія.
зворушений цибулею.
Якби знала моя мамко, що то Василь може, ти без мене й сказала, борон тебе Боже.
Так, треба посолити. Ну і от є така ще також дискусія. Дехто вважає, що м'ясо спочатку потрібно підсмажувати, підтушковувати без цибулі. Але дехто вважає, що якраз в тому, коли воно разом з цибулею, то воно якраз тоді має той необхідний для майбутнього гуляшу смак. Накриваємо, щоб воно тушкувалося.
А зараз поки що, поки наше м'ясо тушкується, ми займемося капустою.
Капустою для сигидинського. Її потрібно порізати. Взагалі-то можна навіть так, як було для квашення, шаткувати надрібно, але вважають, що коли задрібно для тушкування капуста до сигидинського, то вона перепалюється, перегрівається. І тому особливо тонко нема потреби.
Зозуленька там село довкола, а там хлопці усі Мені найкращий Микола.
А які гриби підходять для наших грибів по-карпатськи?
Ну, в Карпатах взагалі є так, що кількість грибів, кількість видів грибів, які вживають до їжі, є дуже обмежена. Тобто, скажімо, у справжні гори, в горах грибами називають тільки білі гриби. Все решта не зважають, що то є якісь гриби. Тобто, ну, ще, може, часом вирізняють якісь лисички, такі якісь ще червоні чи козарі. Але переважно, а особливо на Закарпатті, от там, де на всіх тих хребтах, на Боржаві, на Красній, на Чорногорі, на Свидовці, там дуже багато є грибів.
Там коло порога, та нікого так не люблю, як Юрчика того. Ти, Юрчику, йди спати, бо ти здрімався. Ти, Петрику, йди од мене, бо ти мені вдався.
Ну таке. А чи можна додавати до білих грибів шампіньйони? Такий міський варіант.
Ну, я думаю, що це так і варто пробувати таке робити, тому що тих білих грибів насправді у місті не є так багато і вони коштовні. Тобто, ясно, що якщо хтось собі назбирав і насушив, то може собі таке дозволити, але взагалі-то до цього пасують всякі гриби, і шампіньйони в тому числі. А особливо добре виходити з такої ситуації, якщо дати частину, скажімо, для запаху, для смаку, частину правдивих, як ще кажуть, на білі, а частину вже якихось всяких різних.
Напевно, ми так і зробимо.
Будемо пробувати.
А підпеньки туди би пішли.
Так. Взагалі, це також, от коли гриби роблять з капустою, то вважається, що це все ж таки капуста передовсім, що це капустяна страва, тому що капуста настільки сильно має смак, що справжні поціновувачі грибів не можуть собі дозволити настільки псувати гриби капустою. Але з іншого боку, гриби додають капусті чогось. Так що тут гриби не є найголовніші.
А якісь персонажі з ваших творів їли гриби з капустою або сигидинський гуляш?
Ні, наразі ще ніякі, але я думаю, що ще це буде.
Ще їх чекає ця смакота.
Так, ще їх таке чекає.
А Гаврила дуже люблю, Лукіна кохаю, а Андрія як не вежу, марно пропадаю. А Андрія як не вежу.
Гриби будуть тушкуватися окремо, то потрібно пательні і поставимо відразу їх на вогонь тушкувати, не тратячи час.
Я Лавкові дала руку та пішла додому. Я Лавкові дала руку, Грицькові хустину, а Семена
Скільки має тушкуватися добрий білий гриб з Карпат?
Все залежить від того, які ми використовуємо. Якщо вони сушені і довго мочені, то менше, десь півгодини, 40 хвилин. Якщо вони не дуже добре вимочені, то навіть і годину.
Гриби шкваряться, гуляш тушиться. Ми займаємося капустою.
Так.
Якщо за ребрами не стежити, вони можуть пригоріти. Це сталося трошки у нас.
Та вони можуть трошки пригоріти, але знову ж таки, такий мінімальний дим у капусті тушкованій вважається навіть чимось автентичним. Ну і тепер вже, коли м'ясо готове, то можна додавати багато паприки.
Ми зготували сигидинський гуляш та карпатські гриби з капустою разом з Тарасом Прохаськом. Зараз ми будемо їх їсти, це буде, я перечуваю, дуже смачно. Ви також можете їх скуштувати, прийшовши в Шинок. Па-па!
Так, до речі, а що тут є? Можна би попробувати.
Зараз все дізнаєшся.
Складники. А я не знаю, я не знаю.
Бачите реберця? Цибулю. Там побачите.